Об'єкти перевірки, фінансові потоки, особливо з Російською Федерацією, Білоруссю, інші недружніх держав, а також ті структури, які на сьогоднішній день роз'єднували український народ всередині, і це групи Сороса і таке інше. Ви не думайте, що ми про вас забули. Політичні зв'язки, контакти з представниками окупаційних адміністрацій, інформаційна діяльність, ЗМІ, соцмережі, пропагандистські канали. Якщо наші журналісти висвітлюють і роблять а, події, які є неправдиві, то ви теж будете відповідати за свої злочини, так як ви з ворога робите героя, а з героя можете зробити ворога. Стаття п'ять. Критерії шкідливої діяльності. Організація. Особа вважається ворожою, якщо вона фінансувала сепаратистські рухи, поширювала антиукраїнську пропаганду, працювала на окупаційні структури, ухилялась від сплати податків на користь агресора. Якщо ви роз'єднували українську націю, за будь-якими признаками, ви теж є ворог всередині країни.